Людського ресурсу для того, щоб м'ясними контрнаступами зупиняти російський наступ, у нас уже немає. Достатньої кількості зброї, яка би дозволяла артилерії, ракетами, керованими бомбами, авіації знищувати наступаючі порядки російських військ, у нас немає. І світла в кінці тунеля стосовно постачання американської зброї поки що у нас немає. Бо напрацювання, які були здійснені попереднім американським президентом, великим другом України, великим моїм другом Джо Байденом, закінчилося або закінчуються в липні.
Петро Олексійович, от якраз цю тему я хотіла на цю тему поговорити і запитати. Перемовини або те, що ми бачимо, власне, їхня відсутність, да, щодо припинення війни. Відносини зі Сполученими Штатами, так, а, власне, цей мирний процес і отримання від них допомоги про новий військовий пакет. От ми абсолютно не почули нічого від нинішньої влади, переговорників, дипломатів, 5-6 менеджерів, як завгодно це можна назвати. І навіть вони літали минулого тижня до Вашингтона, ми очікували на якийсь результат. Як виявилося, я знаю, що на запит депутатів теж сказали, що місія і результат засекречений. Але у мене складається таке враження, що ми в якомусь глухому куті, так? І щодо стосунків зі Сполученими Штатами, після 28 лютого ми повинні були просто сконцентрувати весь дипломатичний ресурс, потенціал України, він надзвичайно потужний, як люблять говорити на Банковій, а так і спрямувати на досягнення результату. Тому що зі Сполученими Штатами треба працювати. І як показує практика, насправді це можливо отримувати надрезультати працюючи. А зараз, скажу, у мене враження глухого кута. Як з нього загалом можливо вийти, як налагодити цей ефективний процес співпраці зі Сполученими Штатами, тому що вони ж насправді завжди є стратегічним партнером і підтримують Україну. І, власне, перемовини про припинення війни. Яка у нас перспектива?
Пане, перш за все, я себе вважаю без зайвої скромності компетентним, професійним дипломатом. І, звичайно, щоб на фоні вашого питання дуже тривожного, я хотів би сказати, що метою моєї відповіді буде: існує світло в кінці тунеля. Ми знаємо, що треба зробити для того, щоб вивести ситуацію з глухого кута. Ми готові публічно презентувати нашу стратегію і тактику дій. Єдине, з чим я, можливо, вперше за багаторічну історію нашого знайомства дозволю собі перший раз не погодитися з вами, що нам треба сконцентрувати всі зусилля після 28 лютого.
Я думаю, що ви маєте на увазі катастрофу і трагедію, яка відбулася в овальному кабінеті.
В овальному кабінеті, так.
Я думаю, що нам якраз треба було сконцентрувати всі зусилля до.
До.
І я думаю, що основна причина, яка привела до катастрофи овального кабінету, була до.
Але ж не відмотаєш.
Зустріч була в дипломатичному, професійному, компетентному плані абсолютно не підготовлена.
Не підготовлено, так.
Не був готовий ні президент, ні міністр, ні переговорна група, ні американська сторона. І в цьому була причина. Коли я говорив про цю причину, мені, до речі, проводити переговори з американським, а ціну за це платимо ми. Платимо Збройні Сили України, платить держава України, платить народ України. І от, щоб не бути голослівним, я вам покажу такий приклад. Скажіть, будь ласка, ми збирали 3 саміти миру. Зараз я вже можу про це сказати. Навіщо наші партнери їхали на ці саміти? Знаєте для чого? Почути від України, як вони, українська влада, має сценарій закінчення війни. Які їх вимоги, які спільні угоджені дії, і що треба зробити, що Україна чекає від партнерів.
Почули?
Чи ми висловили наш сценарій? Ні. Вам скажуть, що це було таємно, не таємно. Запам'ятайте, коли ця влада каже про щось таємне, це означає, що в них жахливий результат, і їм нема що сказати суспільству.
Нічого не існує.
Чому? Бо вони зорієнтовані на піар. Якби було хоч їм щось видумати, вони би це придумали. І от давайте проаналізуємо. Перший саміт. Приїхали керівники 100 держав і міжнародних організацій. Кажуть, що вам потрібно? Виявляється, було потрібно лише family photo. Вони стали, сфотографувалися, і головний результат – ми домовились про наступну зустріч. Як? Другий саміт. Може, зараз уже ви на щось вийдете? Ні. Ми категорично відкидаємо пропозицію Китаю, ми категорично відкидаємо пропозицію Бразилії, ми категорично відкидаємо пропозицію. Друзі, а з чим ви залишилися? У вас же немає ні пропозиції України, ні пропозиції НАТО. І це було жахливо. Третя була зустріч, коли знову-таки готуємо позицію. Перший візит нашої делегації до нової команди в грудні.
Ніяких пропозицій, як ми бачимо закінчення війни, не було надано. Нам сказали: добре, давайте ми вам запропонуємо питання припинення вогню. Яка була відповідь України? Ні, нам припинення війни не підходить, ми вимагаємо повноцінної угоди по закінченню війни. А чого вам припинення війни не підходить? Ми відкидаємо. Проходить 2 тижні. Позиція України змінюється. Каже, ми вже готові на припинення вогню, але тільки в повітрі і на морі. На землі неприйнятно. Наші партнери розводять руками і кажуть, а чому вам не подобається всеохоплююче припинення вогню? Проходить 2 тижні. Позиція України знову змінюється. Кажуть, добре, нам вже підходить припинення вогню на землі, але постійно діюче. 30 днів ми відкидаємо. Добре, кажуть партнери. Проходить 2 тижні. Кажуть, ні, нам вже підходить 30-денне припинення вогню, але ми вимагаємо безпекових гарантій з боку Сполучених Штатів Америки. Американці кажуть, ні, для припинення вогню спочатку припинить, потім будемо обговорювати всі условия. Проходить ще 2 тижні. Кажемо, добре, нам уже підходить відсутність гарантій, але нам потрібно так званий boots on the ground. Французькі, британські, німецькі війська на території України, які здатні будуть забезпечувати функції дотримання припинення вогню. Нам кажуть, ні, не буде boots on the ground зараз. Ми кажемо, добре. І на це ми згодні, але ми вимагаємо, щоб були за столом переговорів абсолютно правильно. Американці, французи, німці, британці. Нам кажуть, ні. Ідіть віч-навіч на ці переговори. Слухайте, коли у вас є 20 концепцій і ніхто в світі не розуміє, як ви збираєтесь закінчувати війну, вам неможливо допомогти. Причому я не звинувачую українську владу і не звинувачую партнерів. Я кажу, що це некомпетентна позиція підготовки переговорної позиції. Яку позицію пропонував і пропоную я? Ви тут зібрали коаліцію охочих, Coalition of Willing.
Охочих, бажаючих.
Ми вийшли з абсолютно чіткою стратегією. Ми даємо Путіну 5 днів. І якщо не будуть безумовно, 30-денного, все охоплююче, припинення вогню без будь-яких умов для того, щоб розпочати переговори, то буде те, що казав Трамп, і за що нам треба було хапатися.
Це називається план Б. Що таке план Б? Що якщо Путін за 5 днів не зупиняє війну, бо існує два підходи в переговорах з Путіним. Один підход, який помилково використовує Трамп, який називає «Путін my friend». Це не працює. Бо Путін, як офіцер КДБ, спеціально вчився, як таку ситуацію на переговорах повертати на свою користь і обдурювати, брехати партнеру, в даному випадку Трампу. І друга – це language of strength, мова сили. І західний світ має можливість говорити з Путіном мовою сили. Які є складові цього плану Б, цієї мови сили? Номер один. Перелік зброї, яку Сполучені Штати і НАТО нададуть Україні наступного дня після відмови Путіна. У Путіна не має залишатися жодних надій, що він може обдурити. Там мають бути далекобійні ракети, там мають бути системи протиповітряної оборони, там мають бути керовані авіаційні бомби, там мають бути достатня кількість артилерійських снарядів, там мають бути засоби радіоелектронної боротьби і протидії засобам технічної розвідки Росії. І це перше. Друге, це резолюція Конгресу з забезпеченням необхідної фінансової підтримки, скоординованої з Європейським Союзом. Третє – це санкції. Я хочу наголосити, що сьогодні я мав зустріч з представниками NBA, тобто це вісімки балтійських і північних країн, які були представлені на рівні послів, повністю підтримали цю мою позицію по санкціям. Європа підготувала 18-й пакет санкцій, де враховані більшість моїх пропозицій. Позиція перша – це є санкції проти енергоносіїв. Обмежити максимальну стелю ціни російської нафти $45 за тонну. І припинити будь-які можливості обходити санкції. Я задаю питання, а як Україна може вимагати цього, коли вона забезпечує транзит через свою територію 300 тисяч барелів нафти на добу? Коли Росія через цей транзит отримає 21 мільйон доларів за день. Прем'єр мені дав відповідь, що вони за, тільки Єврокомісія проти. Це брехня. Це брехня.
Вони за, але Угорщина проти. Вибачте, будь ласка. Угорщина має абсолютно іншу мотивацію, щоб ми дуже чітко слідували їх вимогам. Тим більше, що є інформація, що частина продукції у вигляді нафтопродуктів, які виробляються в Угорщині з російської нафти, повертаються назад в Україну за зниженими цінами, а отже є джерелом корупції. І єдине, що ми можемо в даному випадку зробити, зупинити діяльність нафтопроводу. Принаймні це принесе 6-7 мільярдів недоотриманої експортної виручки, а значить 6-7 мільярдів не буде дофінансована російська збройна агресія. Друге, Європейський Союз санкцій – це відключення від системи SWIFT 20 найбільших російських банків. Третє – атака на так званий тіньовий фліт для того, щоб зупинити російський експорт. Четверте – це санкції, це вже погоджений документ, це не просто бла-бла-бла. Санкції проти північних потоків. Зупинка де-факто газового постачання аж до постачання російського скрапленого газу. І оці санкції до чого вони призведуть? Скорочення російського експорту, припинення можливості для Путіна фінансувати війну. І це і є та розмова, яку Путін розуміє. Отже, зброя, санкції, гроші, інтеграція України в ЄС, ми не маємо ні в якому разі піддаватися на путінський шантаж.
Дивіться, Петро Олексійович, оці...
І п'яте, я закінчую вже, це ні в якому разі не приймати ультиматум Путіна про заборону для України вступу до НАТО.